Поліцейські Луганщини доставили жителям деокупованих сіл області аптечки, буржуйки для обігріву та хліб. Також напередодні вдалося вивезти двох жінок похилого віку із села Макіївка. Поліцейські задокументували наслідки обстрілу села Невське, внаслідок якого загинула 85-річна місцева жителька. Протягом минулої доби авіаударів ворога зазнали села Надія, Невське та Білогорівка. По Невському росіяни відкривали вогонь з артилерії та авіації, повідомили в Луганській обладміністрації.
Найбільша концентрація сил противника зараз спостерігається на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог утримує там понад 110 тисяч особового складу, також утримує там і велику силу броньованої техніки, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку він завдав 552 артилерійські удари і також 17 разів використовував свою авіацію.